Виплата. От, раніше теж це повторювали. Знаєте, як щоб гроші пішли на лікування, от такого плану. Щоб або хворіють ваші, може, діти, близькі люди, і гроші мають піти на лікування. Тобто ви, заперечую, заробляєте, маєте гарне здоров'я, і все у вас мало бути добре. От, і таки наносять удар. Ну, це магічно. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Зараз подивимося. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть все погане, все лихе, що роблять. Всі переклади, скиди, обміни, подміни, весь негатив, порчі і прокляття знімаю, повертаю назад тому, хто робить, не на переклад, на них самих. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, більше нападати не зможуть. Буде так і так є. Так, цікаво, на віки вічні, буде так і так. Знімається весь негатив, повертається ворогові. Так, давайте ще раз переглянемо. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, що заважає одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям, бути здоровими? Ну от знову виходить карта одужання, зцілення, що ви маєте лікуватись, і знов напад, агресивний напад. І це вже не перший раз вам заважають, закривають шляхи, так, щоб одужували, ну, дуже довго. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, допоможіть, що робити? Як наче така людина в оточенні присутня, вона психічно неврівноважена і робить агресію, наче як хоче наказати, як покарати, покарання. І агресія проявляється в тому, що хворі мають хворіти. Заперечую.